Як дотримуються бойовики режиму тиші, щодня бачать і військові 25-го окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь». Зараз вони служать на Донеччині за кілька кілометрів від лінії розмежування. Бійці пройшли найгарячіші точки, виходили з оточення під Дебальцевим. Як тепер готуються до зими, чи вірять у розведення сил, розкажуть наші журналісти.
Обшиті рабицею сухі траншеї, утеплений гідроізольований залізобетонний бліндаж-модуль напівжитлового, напівсанітарного призначення. На почесному місці література й дитячі малюнки. Так облаштувалися бійці Київської Русі за кілька кілометрів від ворожих позицій. Одягом та оптикою допомагають волонтери зі Збаража. Згадують, як і самі воювали під Дебальцевим.
Воювали от якраз у цих місцях, Дебальцево. Отримав поранення при операції «Рідкодуб» така була, ми виконували, витягували тоді 128-му бригаду, допомагали хлопцям виходити. От. Коли ми підійшли до села Рідкодуб, тоді зав'язався бій, ми попали в засаду і там отримав поранення. Перше поранення в руку отримав при вході в Рідкодуб. І після цього отримав також друге поранення вже в живіт.
Квара – грузин. Його батько воював з росіянами в Абхазії та Осетії. У Грузії не надто толерують до тих, хто воює за інші країни, але змінювати громадянство не планує.
Я сейчас 18 месяцев приехал в Украину, 10 месяцев добровольцы вообще. Ну, это президентская резолюция за контракт всем воевал там без оружия. Ну, такую ситуацию. Ну, 16 месяцев уже там контракты.
Киянин Шайтан, військовий за освітою, прийшов саме до цього батальйону з особистих причин.
Отлично приняли. У меня мои друзья тут служили, некоторые покойные. Ну, и поэтому сюда решил. Ну, бывший военный, закончил Суворовское училище.
Боєць на позивний «Барбі» у батальйоні вже 3 місяці.
Да, я фельдшер за освітою. В цьому році закінчила медичне училище і через місяць відразу прийшла в армію сюди.
У День захисника України склав присягу 21 боєць. На що йдуть, ці люди знають.
Ну і як казав один великий, кожен чоловік должен пережити бідність, любов і війну. Ну, бідність і любов, з цим все в порядку, а на війні я ще не був. Ну, це жарт, звичайно.
За свій бойовий шлях батальйон «Київська Русь» втратив 29 бійців.
От, батальйон стояв Дебальцево до кінця, і 18 лютого фактично пішки ми звідти вийшли. Уже коли сепаратисти оголосили, що Дебальцево захоплено, що вже всі попали в полон, ми знайшли Кодою, і батальйон вийшов з оточення.
Починав я служити в батальйоні «Донбас».
Це було в червні місяці 2014 року. А потім, коли формувалась Київська Русь, тут друзі мої служили на той момент. І я перевівся в Київську Русь, я так само спочатку тут Дебальцево пройшов все.
Самое яркое впечатление у меня было, когда я действительно приехал в штаб батальона, получил оружие, военный билет, меня оформили и сразу поехал на позиции. Приезжая на позиции, идет какая-то дикая стрельба, артиллерия работает. А хлопцы уже были там, они сидят, чистят оружие. А мне же тоже нельзя вида подать, что мне страшно. А обстрел идет страшнейший. Потом выяснилось, что это наши стреляли.
Тим часом військові зізнаються, що режим тиші – умовне поняття і в ефективність спроб розведення сил не вірять.
Потом
Ганна Веретенник, Сергій Молотов, Євген Єжов. Новини на Першому.